Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. І сьогодні в нас з вами особливий день, бо готуватимемо не в мультиварці. Хто дивився, той знає, що деякий час тому я зробила відео, коротке відео щодо аерогриля. Дещо про нього показала, розказала і попросила вас у коментах написати мені, чи цікаві вам рецепти приготування їжі в аерогрилі. Глядачі мені написали, що так, про таке теж цікаво дивитись. Тож сьогодні на моєму каналі я відкриваю нового плейлиста «Аерогриль рецепти». В мене аерогриль Xiaomi, модель Smart Air Fryer 6,5 літрів. Ось така в нього робоча корзина. На жаль, у цих аерогрилів допоки ще немає інтерфейсу українською, тож будемо з вами розвивати свою англійську. У будь-якому разі це корисно. Аерогриль має 12 автоматичних програм і так зване ручне налаштування. Оце якраз менюал і є ручне налаштування. Тут можна самому встановити температуру та час приготування. Сьогодні ж ми з вами почнемо з першої автоматичної програми «Картопля фрі». Оця назва French fries якраз в прямому перекладі і означає картопля фрі. Ось тут у мене 800 грамів вже почищеної картоплі, і насамперед нам треба її порізати соломкою. Можна отак, а можна отак. Головне швиденько, щоб вона не почорніла. Тепер, коли картопелька нарізана, ні в якому разі її не соліть. В багатьох рецептах вказано, що нарізану картоплю обов'язково треба промокнути рушником, паперовим або тканинним. Я цього ніколи не роблю. Я додаю одну чайну ложку меленої сухої паприки і перемішую. Бо суха паприка, як борошно, всмокче в себе зайву вологу, тож не треба ніяких рушників. Але це ще не все. Головна брехня в рекламах аерогрилів – це те, що при приготуванні продуктів не треба зовсім ніякої олії. Якщо хочете золотаву скоринку, олія потрібна, але її потрібно дуже мало, буквально менше однієї чайної ложки. Ми беремо і трошки збризкуємо нашу картопельку рослинною олією. Хто хоче соняшниковою, хто хоче оливковою або ще якоюсь. І знову легенько перемішуємо. Висипаємо картоплю у корзину. Трошки розрівняємо, ставимо корзину до аерогриля. Програма French Fries, тобто картопля фрі, в нас з вами вже обрана. Натискаємо велику кнопку. Тепер питаннячко від програми щодо ваги нашої картоплі. В нас вона аж 800 грамів. Обираємо 800. Натискаємо кнопку. Тепер програма сповіщує нас, що картопля вагою більше 500 грамів потребує перемішування.
Автоматично запускається програма на 23 хвилини. Я вже знаю зі свого досвіду, що при такій кількості картоплі програма попросить нас її перемішати 2 рази. Ось перша автоматична зупинка для перемішування. Просто виймаємо корзину. Ось наша картопелька, вже зверху трошки підсмажилася. Я перемішую просто лопатками. Хто вміє, той підкидає і перетрушує картоплю. Ось так гарненько, щоб нижня стала зверху. Ставимо корзину на місце, і програма автоматично продовжується. Допоки картопелька печеться, розкажу вам, що цей аерогриль в мене вже 9 місяців. Маю хоч маленький, але ж все ж таки досвід. І я хочу вам сказати, любі мої глядачі, що до аерогрилів, їх використання і результатів приготування у рекламі, а також просто в інтернеті дуже багато брехні. І якщо вас зацікавлять мої приготування в аерогрилі, то ж я буду робити це максимально реально, всі мої результати будуть правдиві. Так само, як і для мультиварок. А ось і друге автоматичне сповіщення про необхідність перемішання картопельки. Виймаємо корзину. Може, колись і навчуся підкидати, як ото професіонали роблять, але поки що лопатками. Я вже навіть відчуваю, яка вона легенька, тобто вже майже готова. І поїхали назад. Тепер уже до кінця програми ніяких окремих сповіщень не буде. Ось вона, остання хвилинка. І завершення. До речі, коли вже будь-яка програма завершилася, там всередині тен ще дуже гарячий. Там все шкварчить, і якщо хочете, можна ще на 10-20 секунд залишити страву доготуватись. А можна й ні. Вимикаємось. Просто краса. Тепер швиденько у зручну ємність перекидаємо і солимо. Бачите, як парує. Солимо, перемішуємо. І можна їсти. Дивіться ж, яка гарнюня, золотава, підсмажена і повністю готова, повністю. Тож не вірте тій брехні, що без рушників нічого не вийде. Пишіть мені у коментах, чи цікаві вам рецепти в аерогрилі. Тож будемо і надалі з вами готувати в аерогрилі, а ще й розвінчувати всіляку брехню про нього. Усім смачного, готуйте із задоволенням. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!